Захоплююся Божим планом. Отже, привіт усім живим. Уявіть собі, що Господь в своєму плані поклав, що навіть егоїзм, він приносить користь тим, що Господь його викорчовує з свого саду і як трухляве дерево кидає у вогонь. І це приносить енергоресурси. Отже, навіть егоїзм буде служити так, як Богу потрібно. І треба тільки спостерігати, щоб серце не було тією трухою, яка не може приносити плоди. Бо саме такими були фарисеї, вони такі були великі, розлогі, пригнічували тих, хто поруч. Таким був ізраїльський народ, який не виконав Божого плану. І треба остерігатися цього. Амінь.